Волинські тероборонівці щодня відточують навички, аби в разі ворожого наступу з Білорусі дати потужний опір. Так, днями на теренах Волині відбулись стрільби з С П Г дев'ять «Спис» з танкових протитанкових гранатометів.
Толік, знімай відео. Засовуй повністю. Закривай. Заводь. Сідаєш.
Як зазначають бійці, ця зброя призначена для ураження танків, САУ, інших броньованих цілей, а також для знищення живої сили і вогневих засобів противника.
Важливі навчання — це працюємо з С П Г дев'ять. Це пушка, яка має сімдесят три міліметри пушка, яка йде для знищення як бронетехніки, так і особового складу противника. Тобто розчот зараз підготовлюється до того, щоб вийти на позицію, розкласти озброєння, навестися на ціль і здійснити постріл для знищення.
Командування навички бійців оцінило, що лиш вкотре доводить – ворогу на Волині вижити не вдасться.
Мали все теоретично, а тепер це виконали все практично. Хлопці задоволені. Враження люкс. Все здорово пройшло.
На мою думку, стрільби пройшли задовільно. На мою думку, це нанесення шкоди е, бронетехніці нашого ворога. Якщо є зброя, е, автомати шістдесятого року і сорок сьомого року, і вони дають гідну відсіч е, ворогу, то я думаю, із такого року С П Г дасть однозначну відповідь.
Відточили наші бійці навички і на артилерійських стрільбах. Цього разу тероборонівці відшліфовували вміння гатити з мінометів.
Міномети як появилися на початку двадцятого століття, так в основному вони до цього часу таких змін не зазнали. Які були труба, плита, двонога і приціл, так воно і по цю пору використовується, використовується ефективно. Міномет, чим він, що його зараз використовують і подалі, і в подальшому будуть використовувати, бо він ефективний проти піхоти. У нього саме настильна траєкторія польоту, міни падають майже вертикально, осколки розлітаються горизонтально, добре поражаюча, поражаюча дія проти піхоти.
Керівництво стрільбами ведеться із командно-спостережного пункту мінометної батареї. Розташований він на підвищенні, аби добре виднілись місця розривів. Звідси і вказуються цілі, віддаються команди, визначається влучність пострілів і здійснюється подальше коригування вогню.
Увага! Основному! Одну міну для контроля по цілі сто десятий вогонь!
Вогонь ведеться за понад тисячу метрів від самих цілей. Два розрахунки висуваються на позиції, розгортають свої міномети, одержують команди і здійснюють наведення. Мінометник Анатолій Сидорук розповів, що пішов захищати рідну землю, незважаючи на те, що є батьком чотирьох неповнолітніх дітей. Каже, сидіти вдома в такий час просто не міг. Тож мало не з перших днів повномасштабного вторгнення встав до лав Волинської тероборони.
Чому? Бо при мої діти тут живуть, ну моя це сім'я тут головне, щоб сидіти вдома, ждати, поки вони прийдуть з Білорусі до мене додому. Ні. Мої діти мають жити в державі, в незалежній державі, ну, в своїй Україні. Я вважаю так.
Щодо ймовірного наступу ворога з території Білорусі, каже, якщо насміляться напасти, далеко не просунуться.
Ми не, не дамо ні метра проти про нашій українській землі, ну, нашій рідній матінки землі ми не дамо ні метра проти ним. Ну. Ми положимо своє життя, але ним не дамо пройти. Ні на метр.
Словом, такої думки тут кожен боєць.
Впораємося однозначно. Я б їм не радив би йти на Волинь. Як казали одні відомі люди, що навіть мерці повстануть на Волині. Тобто я їм би точно не радив би. А те, що відсіч дамо, ми віддамо не тільки на Волині, а по всій Україні. І це доказують наші Збройні Сили України.
Тож волинський кордон, що межує із Білоруссю, під надійним контролем наших військових. Щодня волинські тероборонівці стають ще спритнішими та сильнішими і все більш готовими зустріти ворога.